Алан Мілн, Вінні Пух та його друзі. Пригода восьма, у якій Крістофер Робін веде експотикцію до північного полюсу Канал мама наказка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Одного чудового дня Пух че на другий кінець лісу, щоб провідати Крістофера Робіна. Та з'ясувати, чи не забув той взагалі про існування ведмедів. Уранці під час сніданку сніданок був дуже скромний, трохи мармеладу, намащеного на стільники з медом. Пухові зненацька закрутилась в голові нова пісенька. Вона починалася так Гарно ведмедові тричі ура, пухові слава, шум тріяра. Придумавши ці рядки, пух почухав потилицю і сказав сам до себе. Початок просто чудовий, але де взяти продовження? Він спробував ще кілька разів повторити Ура! Та це не допомогло. Може, вийде краще, подумав він, якщо я співатиму. Гарно ведмедим тричі ого. І він заспівав, але пісня й далі не зрушила з місця. Ну, що ж, гаразд, сказав Пух. Тоді я проспіваю перші два рядки ще двічі. І, може, якщо я співатиму дуже швидко. Та й сам не щуюся, як доберуся до третього рядка. А там і до кінця і в мене вийде гарна пісенька. Ну, почали. Гарно медмедові тричі ура, пухові слава, шум тріара, що нам морози, погрози, прогнози, а також і занози. Лиш медом помажте мене. Ура! Крізь хугу і замет, я піду уперед, лиш лапки гарненько впончіть мені в мед. Хай живе він і пух, ура. Слава пухові, гей, дітвора. Добре під'їв він. Пора. Пухові так сподобалася ця пісенька, що він співав її цілу дорогу, поки йшов лісом. Але якщо я співатиму її довше, раптом подумав він, то саме наспіє час попоїсти чогось смачненького, і тоді останній рядок добре під'їв він, ура, буде неправильний. Тому пух замугикав пісеньку без слів. Крістоферовін сидів на порозі і натягав свої похідні чоботи. Тільки на пух побачив похідні чоботи. Він уразу розумів, що незабаром має трапитися пригода, тож він хутенько злизав з губ рашки меду і підтягнувся, як тільки міг, щоб показати, що він готовий до всього. Доброго ранку, Христофе Робіне! — загукав він. Привіт, Вінні я ніяк ти не тягну цього чобота. Кепська справа, сказав Пух. Ти, будь ласка, оприся мені в спину, щоб я. Бо вона перековицнувся догори ногами, коли потягну надто сильно. Пух сів і міцно, міцно вперся лапками в землю, а спиною міцно-міцно вперся у спину Крітофе Робіна. Крістофер Робін, у свою чергу, міцно, міцно вперся у спину Пухові і почав міцно, міцно тягти і натягати свого чобота, аж поки нарешті таки натягнув. От і готово. сказав Пух. Що будемо робити далі? Підемо в експедицію. Усі, сказав Крістофер Робін. Він звівся на ноги, обтрусився і додав. Дякую, Пуше. Підемо в експедицію?» – з цікавістю перепитав Пух. Здається, такого я ще не бачив. Не чув і не їв. А де вона, ця експедиція?» «Експедиція, дурненька ведмежа. Не ек, а екс!» Розумієш? КС. О. сказав Пух. Ясно. Та насправді йому нічого не було ясно. І в експедикції ми мусимо не спотикатися, а шукати і відкрити північний полюс. О а, знову сказав Пух. Ясно, а що таке північний полюс? Ну, це така штука, яку відкривають, недбало сказав Крістофер Робін. Який і сам до пуття не знав, що ж то вона за штука. О, ясно, сказав пух. А водмедям можна його відкривати? «А вже ж можна. І кроликові, і кензі, і всім, усім усім. Бо ж це експедикція, а експедикція означає, що всі йдуть одне за одним, як на параді, ти б краще попередив усіх, щоб збиралися. Доки я почищу рушницю. Іще треба не забути про візію. Про кого не забути? Не про кого, а те, що їдять. О. -о, -о, -о! зрадів Пух. А мені почулося, ніби ти сказав про якусь візію. Тоді я піду та попереджу їх усіх. І він почала повгеть. Першим кого зустрів Пух, був кролик. Привіт, кролику, сказав Пух. Це ти. Це і я. Але погаймося, ніби це не я, сказав кролик. Подивимося, що з того вийде. Я маю для тебе доручення, сказав Пух. Гаст, я передам його коликові, сказав кролик. Ми всі вирушаємо в з разом із Крістофе Робіном. І кролик теж? А що таке? Ну, от що ти сказав? Ну, такий собі парад, чи що, сказав пух. О, як? Парад? сказав кролик. Угу, підтвердив пух. І ми повинні відкрити полюск чи, може, молюск одне слово, чи там відкрити. Відкрити? Усі ми? сказав кролик. Усі всі, а головне не забути про, ну, про те, що їдять бо раптом нам їсти захочеться. Тепер я подам до Паття. а ти все кенді гаразд. Пок попрощався з кроликом і заквапився до пасової хатки. Пать сидів на ганку і, заплющивши очі, гадав на ромашці, аби точно дізнатися любить, не любить, плюне чи поцілує. Вийшло, що плюне, і тепер він силкувався згадати, на кого ж він загадав. Тільки б не напуха. Цієї миті перед ним і вигулькнув пух. «Гей, пацику, захекано сказав Пух. Ми йдемо в експотикцію. У Усі, всі, беремо про про... їзію одне слово харчі. Треба щось там відкрити. Що, відкрити? злякано спитав пать. Та щось таке? Що відкривають? Не дуже люте. Крістофер Робін нічого не казав про лютість. Він тільки сказав, що в нього є. як його. е-е-е, коси. Коси Я не боюся, серйозно сказав пать. Я боюся тільки вовка. Та якщо з нами йде Крістофер Робін, тоді я зовсім нікого не боюся. Незабаром усі всі зібралися біля хатки Кристофер Робіна, і ех спотикція почалася. Попереду виступали сам Крістофер Робін і кролик. З ними паць та пух, далі кенга з крихіткою ру в кишені й сова, ще далі Іа, а в самому кінці, витягнувшись довгою вервечкою, тюпали всі кроликові родичі та знайомі. Я і їх не запошував, ніби між іншим пояснив кролик. Вони й самі взяли та й пойшли. Вони завжди так. Нехай собі спотикаються, в самому кінці за хвостом і А. Мушу сказати, озвався я, що це неподобство. О, що це таке? Я взагалі не збирався йти в цю е, е скопицію, чи як там Бог її назвав. Я прийшов тільки з почуття обов'язку. Та все ж, бачте, я тут, і якщо я повинен йти в кінці -е, е її. Ви розумієте, про що я кажу? То й дозвольте мені йти в кінці. А коли я щоразу, як мені захочеться трохи посидіти, відпочити, матиму колопіт, розчищати собі місце від цієї дрібноти кроликових родичів та знайомих, то це вже буде не е е е ступиція, чи як там на неї кажуть, а просто метушеня і мішанина. Ось що я мусив сказати. І я розумію, і а і а, сказала сова. Якщо ви мене спитаєте, я нікого нікого що не питаю, перебив її Іа. Навпаки, я сам усе всім пояснюю. Можете шукати північний полюс, а можете відпочивати, сидячи на мурашнику. Мені байдуже. Та тут з переднього ряду колони злунали вигуки. Уперед, уперед. кричав Кристофа Робін. Уперед. гукали пух і пать. Уперед. підгукувала їм сова. «Ушли!» – сказав кролик. Я мушу бігти. І він пострибав попереду ех щоб крокувати поруч із Кристофа Робіном. Так вони вийшли в похід до полюса. І по дорозі, всі весело гомоніли про се та про те, всі, окрім пуха, який саме складав пісню. Ось і початок, сказав він пацеві, коли початок був готовий. Початок чого? Моєї пісні. Якої пісні? Тієї самої. Якої? Якщо ти послухаєш, то все почуєш. А зрідки ти знаєш, що я не слухаю. На це Пух не знайшов, що сказати, і тому почав співати. На полюс в Ех Спотикцію всі рушили з раня. І кенгайру, і кролик, і вся його рідня. Вперед крокує Робін, і, звісно, також я. І пать, а далі знову вся кролика рідня. До полюса, до моліса йдуть, ідуть, ідуть, і йдуть. Тому цю ех парадом ще зовуть. Гей, люба Ех Спотикціє, куди вони біжать? Який він є, той полюс, і з чим його їдять? Тсс. сказав Робін, обернувшись до поха. Ми якраз наближаємося до небезпечного місця. Цц. сказав пух, хутенько обернувшись до паця. Цс. сказав паць кензі, цс. сказала кенга сові, а крихітка ру кілька разів підряз, сказав цс -ц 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 самому собі. Цс. сказала сова і Ая. Цитьте. сказав і Ая страшним голосом усім кроликовим родичам та знайомим. І ті стали квапливо казати один одному Цить, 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 аж поки дійшло до останнього, а останній, найменший з кроликових родичів та знайомих, так перелякався, подумавши, що вся ех спотиція тільки йому каже цить, що вмить зарився в землю і просидів там монис головою два дні, поки нарешті впевнився, що небезпека минула. Потім він чим душ подався додому і більше ніколи не витикався з під маміної спідниці. Його звали Кульчин синок. Ех спотикці доспотикалася до річки, яка весело крутилася і перекидалася поміж високих скелястих берегів, і Кристофер Робін враз розпізнав, як тут могла критися небезпека. Отут, «От пояснив він, найзручніше місце для схорону. Для якого хорону? шепнув пух пацеві. Того, від якого свербить у носі? Мій любий пуше, поблажливо сказала сова. Невже ти не знаєш, що таке схон?» «Сова», – сказав паць, суворо зиркнувши на неї. Адже пух шепочиться зі мною, а не з тобою, і тобі не варто. «Схон», сказала сова. Це місце, де щось ховають або ховаються. Сказати б Несподівана схованка. Так само, сказав пух, як баночки з хороном іноді несподівано. Скоро, як я саме хотів пояснити пухові, сказав пать. Це місце не ховається. Якщо хтось сховається, а тоді зненацька наскочить на тебе, це означає, що він вискочив зі схону, сказала сова. Нуша, називають на місце, та хтось ховається, а тоді звідти знанацька наскакує на тебе, пояснив паць. Пух, який тепер точно знав, що таке схорон, докинув, що одного разу він був сховав баночку з варенням, а тоді зненацька виявилося, що та баночка з хроном, від якого йому свербіло в носі цілих шість днів. Та ніхто ж не казав про баночки з хроном, сердито буркнула сова. Я казав, сказав Пух. Вони дуже обережно посувалися берегом річки, долаючи скелю за скелею, і незабаром вийшли на те місце, де кручі відступали від води, лишаючи місце званим смужком м'якої трави, на якій так і кортіло посидіти та відпочити. І тільки на вони ступили на траву, Крістоф Робін скомандував Стій. І всі посідали, щоб перепочити. По моєму, сказав Крістофер Робін, нам треба зараз з'їсти всю провізію. Щоб далі легше було йти. Усе що ми пресли?» сказав паць і перейшов від слів до діла. Це добра думка, сказав пух і теж заходився плямкати. Ті мають що їсти? спитав Кристоф Робін із повним ротом. Усі крім мене, сказав я, я. Як завжди, він сумно подивився навкруги і додав Гадаю, Ніхто з вас не сидить на моїх будяках. Здається, я сиджу, сказав Пух. Ой. Він скочив на рівні ноги і «А озирнувся. ж, я так відчував. Дякую, Пуше. Якщо будяки тобі більше не потрібні, то я... я. Я перейшов на місце пуха і почав їсти. До речі, будякам не на користь, коли на них сидять. Заговорив і Айана, хвильку перестав жувати. Вони втрачають будь яку поживність і свіжість. Іншим разом не забувайте про це, мої друзі, ніколи не завадить виявити трохи поваги, тобто уваги до свого ближнього. Точніше, треба дбати не тільки про себе. Ось що хотів я сказати. Тільки но Кристофа Робін упорався зі своїм сніданком, він щось прошепотів кроликові, а кролик сказав Так, так, а вже ж!» І вони відійшли трохи набік. Мені не хотілося говорити при всіх, почав Кристофа Робін. Цілком слушно!» сказав кролик, набундючившись із гордості. Розумієш, я хотів, та ні, певний ти, кролику, цього не знаєш. Цікаво. Який він є, отой північний полюс? Ну, сказав кролик, квалькувато погладжуючи вуса. Треба було раніше по це мене спитати. Раніше я й сам знав, а тепер трохи призабув, надбала відказав Кристофер Робін. Дивна річ, сказав кролик. Зараз я теж то волхи пхи забув, хоча ганіше знав, напевне. по-моєму, там проходить земна вісь, її встромлено в землю, правда? вже ж, там є вісь, мовив кролик, і, безперечно, її встромлено в землю, бо більше її нікуди встромляти. Та і звуть її земляною. отож, бо, я так гадаю. Та їч на всьому, сказав кролик. Їч у тому, що невідомо де її стромлено оту вісь. Оце ми скоро знайдемо, певно сказав Крістофер Робін. І вони з кроликом повернулися до гурту. Паць лежав, горілийся на траві й мирно собі хропів. Крихітка рух люпався в річці, миючи писок та лапи, і кенга спомина гордості пояснювала всім по черзі, що її крихітка ро це вперше в своєму житті вмивається самостійно. А сова розповідала кензі дуже цікаву історію, пересипану довжелезними словами, такими як енциклопедія, ротодендрони, хоча кенга її зовсім не слухала. Не до душі мені усі ці вмивання, буркотів і я. А надто ота от нова безглузда мода. Мити за вухами. Як ти на це дивишся, Пуше?» Ну, сказав Пух. Я дивлюся так. Однак ми так ніколи не дізнаємось, як на це дивився Пух, бо нараз від річки почувся сплеск, а далі тоненький писк ру і зляканий крик Кенги. Довмивався, сказав Іа. Крихітка впав у воду. закричав кролик і побіг слідом за Крістофером Робіном на порятунок. Дивіться, як я плаваю. пропищав крихітка Ру. Він був дуже уж далеко від берега, посеред плеса, і течія прудко несла його до водоспаду. — Ру, люби мій, ти не потонув? стривожно гукала Кенга. Ні, відповів Ру. Дивись, як я пла. І він надовго зник під водою, випірнувши аж посеред наступного плеса. Кожен як міг старався допомогти крихітці Ру. Паць, який хотенько прочумався від сну, підстрибував на місці і верещав Ой, ой. Що тепер буде? Сова пояснювала, що в разі раптового занурення під воду найголовніше це тримати голову над водою. Кенга величезними стрибками мчала вздовж берега і седопитувалася Ру, любий мій, ти справді не потонув. А ру, долаючи плеси й водоспади, завжди відповідав одне Дивіться, як я плаваю. І а Я обернувся задом до річки і опустив хвоста у воду, саме туди, куди перед тим упав крихіт кару. Так він і сидів спиною до всього, що діялося навкруги, стиха щось бурмочу собі ніс, не промовляючи. Бач, до чого призводять умивання. Але ти тільки хапайся за мого хвоста, крихіткору. І все буде гаразд. А Крістофе Робін із кроликом бігли понад берегом і всіх підбадьорювали. Ру, тримайся, я йду до тебе. гукав Робін. — Гей, ви там. перекиньте киньте що небе через річку. Отам трохи ніще. командував кролик, та пуха без нього вжесь не Він стояв за два плеса нижче від того місця, де зараз борсався Ру, і тримав у лапах довгу тичку. Мить і кенга теж була біля нього. Схопивши тичку за другий кінець, вона одним махом переструбнула через річку. Тепер пух тримав тичку з одного, а кенга з другого боку річки. А далі ворона разом опустила її до самої води і невдовзі крихіт-кару, який усе ще захоплено булькав. Дивіться, як я плаваю. чепився за тичку і вибився на берег. Ну, що, бачили, як я плаваю? гордо пищав крихіт-кару, не звертаючи уваги на бурчання кенги. Поки вона його витирала. Поше, ти бачив, як я плаваю. Оце називається плавати. Кролику, ти бачив, що я робив? Я плавав. Гей, пацику, чуєш мене? Як, по-твоєму, що я робив? Я плавав. Крістоф Робіне, ти бачив, як я? Але Кристоф Робін нічого не чув і не бачив. Він дивився на пуха. Пуше, сказав він. Де ти знайшов оцю вісь? Поглянув на тичку, котру все ще тримав у лапах. Ну, і що ви знайшов сказав він. То це вісь, а я гадав, звичайно собі палиця. Може, на щось ну, знадобиться. Бачу, стерчить у землі. Я її висмикнув. Пуше. урочисто сказав Крістофер Робін. Експедицію закінчено. Це земна вісь. Ти відкрив північний полюс. Та ну, сказав пух. Коли всі повернулися на ложок, я все ще сидів на тому самому місці, де його залишили, і мочив у воді свого хвоста. Гей, скажіть хто небудь крихіці Ру, нехай він там швидше, попросив я. У мене добіє хвіст. Я б не став про це говорити, та правди не приховаєш, і я зовсім не скаржуся. Хоча це правда. Хвіст мій добряче змерз. А я вже ось. пропущав Ру. О, то ти вже тут. Як я, я витяг хвоста з води і помахав ним. Так я і знав, сказав він. Нічого не відчуває. Затер і занімів. Он до чого дійшло. Зовсім задубів. Та коли це нікому не завдає клопоту. Значить, так воно й мусить бути. Бідненький мій іа. Я його зараз витру, сказав Крістоф Робін. Він витяг в носовичок і став витирати остокові хвоста. Дякую тобі, крістофере Робіне. Ти тут єдиний, хто розуміється на хвостах. Усі інші не здатні мислити. У цьому їхня біда. Вони не мають уяви. Для них хвіст – це не хвіст, а просто якась собі кититься поза спиною. Не журися я. Казав Крістофер Робін, часи розтираючи хвоста. Тепер йому краще. Так, тепер він начебто відчуває себе хвостом. Відчуває, що він комусь належить, якщо ти тямиш, про що я кажу. Привіт, Йоа. сказав пух, підходячи до них зі своєю вісю. Моє шанування, пуше, дякую за увагу. Пух розгублено подивився на Крістофера Робіна. Ух, саме знайшов північний полюс, сказав Крістофер Робін. Чудово, правда, Іа? Ось земна вісь. Пух скромно опустив очі. Оце? спитав Іа. Так, сказав Крістофер Робін. То ми шукали оцю штуку? спитав Іа. Само її, сказав Пух. Гмм, сказав «Ну, що ж, принаймні, дощу не було, додав він. І то вже добре. Вони стромили у землю, і Кристоф Робін прив'язав до неї дощечку з написом. Північний полюс. Вікрити пухом, пух його Нашов». Потім всі розійшлися по домівках і, здається, хоч і не зовсім у цьому певен. Трихіці рудовелося прийняти гарячу ванну й одразу лягти спати, а пух так пишався своїм подвигом, що, опинившись у власній хаті біля власного буфета, мусив перш за все гарненько підкріпитися.